Вишиту Україну робитиме вся держава. Розпочали вишивати у Вінниці. Вже свої області зробили Рівне та Луцьк, а від сьогодні за мапу взялись і тернополяни. Про ідею вишитої України далі від Юлії Медвідь.
Сьогодні з обіду карту вишивають ті, хто вміє, та ті, кому хочеться. Ці дві подруги обидві, до слова Іри, навіть вишиванки вдягнули, аби за полотно братись по-особливому.
Так, я вишиваю. Перед тим я вишивала картини, вишитий рушник весільний також власноруч вишитий. Мені здається, що потрібно завжди самі це робити, тому що вкладаєте всю душу і, відповідно, воно потім так відбивається вам на життєвій дорозі вашій.
Вмію вишивати, але на даний момент тільки аби підтримати акцію. Але мені здається, що після цього заходу буду вишивати і надалі.
Восьмирічна Настя вишивати вже вміє. Соромиться, але показує, над чим планує працювати.
Я вишиваю е, синьою ниткою. Вона красива.
За ходом роботи спостерігають не лише вишивальники, а й представники Книги рекордів України. В організаторів на меті побити попередній рекорд, де одне полотно вишивало аж двісті тридцять шість осіб. Аби карта справді стала рекордною, потрібно, щоб її вишивало якомога більше людей. Аби підтримати цю акцію, долучились навіть ми. Нам довірили вишивати східний кордон. Полотно з усіма областями, вишиватимуть його у кожному місті, кажуть організатори. Не оминуть ані Схід, ані Крим.
В східній області будуть вишиватися по мірі, звичайно, можливості, як це можливо, ми розуміємо, що там дуже важко. Є ще також, ми бачимо на мапі Автономна Республіка Крим, наша Автономна Республіка Крим. Вона буде вишита. Мета така, що будуть вишивати біженці, які колись переселилися з Криму до нас.
Вишиватимуть Тернопільщину до суботи. Далі довершувати картину будуть у Львові. По закінченню робіт, які запланували до річниці подій Майдану, вишиту Україну повісять у новому парламенті.